Вячеслав, навіщо ви ж витискати щеплення, коли заводиш автомобіль, якщо, якщо ми говоримо про механіку?
Ну, дивіться, е, да, батя був прав.
Батя, якщо пізди дав, да? Угу. Ні, а насправді?
От дійсно, дивіться, батя ж, батя ж дав в дитинстві.
На що воно впливає?
Це означає, це дитинство, це були дев'яності года, двохтисячні года, вісімдесяті года, ну, залежно від того.
Так, так. Угу.
Чому? Тому що тоді ти поки не вижмеш сцеплення, то ти навіть стартер не проверне, не заведе машину.
Ага.
Тому що десь таке було поняття нігрол.
Це що?
Ну, бачите, ви не знаєте. Ну, хто знає, напишіть, будь ласка, що таке нігрол, і Віталій хоч буде знати.
Ні, взагалі.
І там можна коробку вірвати при мінус там десять, коли мінус десять, коли мінус п'ять, там машину з місця не здвинеш.
Угу. Так.
Ну і так, другий, допустим, навіть наші ТАД сімнадцять, це більше впливає на більш дешевший сегмент і старий сегмент. І реально при морозі, коли ви там заводите, ну, машину буде тяжче заводитись і може крутитися трошки машина.
Так.
Вот. Це сцеплення для того, щоб ви просто провернувся маховик, це швидше легше запускати було мотора, і коли ви будете вижимати щеплення, ви можете зробити навіть такий експеримент. І вижимаєте щеплення різко, раз, і машина ж дернула.
Ну да.
Вот, на холодну.
Ну, если на першій передачі.
Ну да, ні, так не, ну да, на першій передачі, ні, не на першій, просто на нейтрал, на нейтрал.
А, даже на нейтрал?
На нейтралці машину дернуло.
А, нічого.
Вот. І плюс ще який великий плюс, чому щеплення, десь можете забути виключити передачу, і при заводці ви нікуди не поїдете.
Ну да, да. Це і пояснення і технічні, і підстраховка просто.
Да, підстраховка, так.
А якщо ти майстер по коробкам, по моторам, по ходовій частині, то наша компанія «Prostoservice» шукає спеціалістів собі на сервіс. Зарплатня хороша, а якщо ти іногородній, можеш жити в нашому гуртожитку безкоштовно. Для запису на роботу, для запису на співбесіду спочатку, правильно? Бо співбесіду проход... треба проходити в цій, в цієї людини, це директор. Е, номер директора є в описі під цим відео. Дзвоніть, записуйтесь і В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».